Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі <clears throat> автомобіль Volkswagen Touran 17-18 роки. Ось така машина. Була тут магнітола, зробили апгрейд, поставили, замінили на головний пристрій на системі Android. Зразу покажу вам. Тепер можна налаштовувати величезний еквалайзер, звукове поле, об'ємний звук, низькі тони, відгук шикарний та швидкий. Так само підтягнув камеру заднього огляду з паркувальним радаром. Тобто, як ви можете бачити, паркувальний радар у нас ось показується, і якщо ми там починаємо від'їжджати назад, то він абсолютно адекватно реагує. Ну і як положено. Тепер можете спокійно користуватися системами парковки. Звичайно, людина отримала CarPlay Android Auto бездротовий. Всі додатки, що стосуються Android, такі як ось YouTube. Ну і все, що стосується систем Android, Google Map зараз вже так само працює. Ось показує нас, де ми знаходимося. <clears throat> Можна мікрофон Курнатовського 28Б. Дуже швидко реагує, все знаходить і можемо вже їхати. Ви бачите як. Це перше включення. Додатки, як завжди, потрібно обновляти. Я всім про це кажу. Ну і ми отримали управління і регулювання кліматом на екран, зміну клімату. І саме головне, що ми отримали, тут в цьому автомобілі є підігрів руля. Тобто це кермо, воно підігрівається. Якщо ми натискаємо кнопочку підігрів руля, воно адекватно реагує на неї і зараз вже йде в мене підігрів руля. Ось. Далі, паркувальний радар ви зможете бачити ось його цю фішку, вона частіше всього в Volkswagen по центру виставляється, але ми можемо її перенести ось десь сюди на бік. Тут ми можемо бачити нашу GPS-навігацію, швидкість автомобіля. На клімат переходимо ось таким чином, або просто управляємо кліматом, ну ось, вмикаємо там кондиціонер, або все, що нам необхідне саме звідси. Далі FM радіо. Ну, звичайно, воно вже працює в нас. Кнопки на кермі управляються, тобто, якщо я роблю гучніше,
Цієї зими зігрівайся під улюблені хіти.
то все класно. Цієї зими будемо грітися. І, звичайно, Перелистує треки. Як ви можете бачити, ось таким чином все повністю управління. Друзі, магнітола 2 ГБ оперативки, 32 ГБ внутрішньої пам'яті на 8-ядерному процесорі 1,6 ГГц. Я спеціально зайду у внутрішні системи і покажу вам про пристрій, що тут є. Ось версія Android 13, вже є і 14 Android, ну, по суті, неважливо, процесор 8581 octa-core 8 ядер, і, як ви бачите, 1,6 ГГц, тобто достатньо швидкий. Його достатньо для того, щоб робити два екрани, швидко переходити в YouTube, знаходити всі додатки, у вас з'явиться, можете забути про те, що там потрібно якусь флешку писати, чи музикальні відео, файли. Просто все працює через Spotify, по YouTube. Тобто все, що є в ефірі, все повністю може бути у вас в цій магнітолі. Ну і, звісно, різні додатки, такі як Waze, Navitel, що стосується GPS-навігатора, вони всі будуть працювати. Загружається абсолютно достатньо швидко, хоч в ньому небагато оперативної пам'яті, всього 2 ГБ, але тим паче, ну, все працює дуже легко і просто на ура. Тобто я рекомендую ці магнітоли, хто хоче бюджетний варіант собі в автомобіль встановити, то, будь ласка. Мікрофон так само виведений, він у нас виведений ось тут зверху, я отак покажу вам. І в цьому автомобілі, в цьому Турані, в цьому автомобілі магнітола знаходилася в бардачку, зараз вона замінилась і знаходиться в нас ось, як ви бачите, тут.
Направляйтесь на восток.
Ну, звісно, я можу зробити два екрани додатково. Ось покажу вам, як це робиться. Натиснули, виставили половинку свого екрану, те, що вам потрібно, з правої сторони і з лівої сторони. Ось так виставляється. Тут я зараз можу бачити YouTube, а сюди на цей екранчик я можу поставити будь-який додаток, який мені там був необхідний на протязі певного часу. Ну, можна карти, можна ще щось. Тобто, як виходити з цього подвійного екрану, ось рисочка, доторкнулися, так змили і собі включили там YouTube Music. Робота швидка, абсолютно. Перехід на підключення систем, таких як CarPlay, Android Auto або Wi-Fi, тут в нас знаходиться. І так само ми можемо вимкнути екран, якщо він нам ріже очі. При тому магнітола буде абсолютно працювати. Тобто, якщо я перейду на радіо, включу там гучність собі, буду слухати музику. От. Але при тому я не хочу дивитися на магнітолу, хочу вимкнути екран, то я можу ось вимкнути екран. Но коли я буду включати задню передачку, то в нас буде включатися камера заднього огляду автоматично, незалежно від того, вимкнутий у вас екран чи увімкнутий. А далі знову буде переходити на темний екран. Якщо я хочу, щоб в мене екран показував, я доторкнусь пальчиком, і ось, будь ласка, канали, все повністю, маю доступ.
Ну, тобто, все просто і легко, управління достатньо просте і легке. Друзі, спокійно заходимо в Play Market, прописуємо свій аккаунт і або свій, або придумуємо аккаунт для даного гаджета, для даного пристрою. Ставимо сім-карту 4G. Зараз я Wi-Fi підключився, але взагалі тут є в магнітолі є сім-карта 4G, тобто слот під неї. І отримуємо всі додатки, які нам необхідні, ну, так само, як мобільний пристрій. Далі є оновлення, є скачування різних файлів, тобто ми можемо змінити лаунчер, як ви бачите, ось різні лаунчери тут у нас є, і ми можемо їх, вони додаються з часом, там нові появляються, можемо протоколи, канбуси, все це обновити, системні налаштування, теми, ну, тобто все повністю. Це свій власний App Store. <clears throat> Далі, інформація про автомобіль є. Кого цікавить, там пробіг, масло, язик щитка прибору, тобто це все налаштовується, якщо нам потрібно, там ось тут у нас датчики тиску, в кого є, сервісна інформація, зрозуміли, да? Ну, нам цікаво, там ми можемо побачити до заміни масла, техобслуговування, пробіг і все це, що було до цього часу. Bluetooth працює дуже якісно. Якість картинки можу вам показати на відеоролику, який нам ось китайці лишають. Тому хто все-таки не хоче купувати дуже дорогу магнітолу, там 8 оперативної, 128 внутрішньої пам'яті, а хоче обійтись більш бюджетним варіантом, то, будь ласка, 232 з 8-ядерним процесором до ваших послуг. Звертайтесь до DopAvto Kiev, в нас в наявності багато різних магнітол, які ми можемо підібрати на ваш автомобіль. Є із круговим обзором 360, з відеореєстраторами, камери заднього огляду, сабвуфери, акустичні системи. В основному.